Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні битва за титул, перша спроба. Не знаю, чи буде друга, але не хотілося б. Два матчі залишається, треба одне очко набрати, і тоді титул наш. Титул 4-го дивізіону, який ми далеко були від нього в тому сезоні. Але в цьому ми покращили свою гру і вже вийшли до третього. І у нас Санчес в стартовому складі замість Агуеро, помінялись місцями Рамірес та Руні, і Міральяс, мабуть, дебютує все-таки в нашій команді. А проти нас нормальна буде команда. Проти нас нормальна Бундесліга. Ройс, Левандовський, Мюллер, Гьотце, Швайнштайгер, Гюндоган. І на воротах Вайденфеллер. Один уже був гравець з Вайденфеллером на воротах і програв 4-0, по-моєму. Тоді ми Бундеслігу рознесли. І Естадіо Ацтека. Ну, зараз буде важко. Тут 85 рейтинг цієї команди. У нас 83 чи 84, мабуть. І Ройс пішов вперед. Ройс пішов вперед, але Руні все-таки він не маленький. Так, дебютант наш. Міральяс. Крутиться туди-сюди. Ну, ми можемо трошки поекспериментувати. Все-таки вже досягли бажаного результату. Танці від Азара. І сильно підняв м'яч Міральяс. Рамірес і Руні ще змінились місцями. Це у мене такий експериментальний також хід. На майбутнє може. Побачимо, як там буде. Ботен розігрує з Родрігесом. Ройс. І передача на Гьотце. Переключився сам гравець, чого я не хотів, і це просто повезло, як завжди. Навіс іде в ту зону, там, де фланговий захисник, а він маленький. І ви бачили, що я хотів перехоплювати м'яч Смолінгом, але переключилось на Rafael. Ну, нехай, головне, що без голу, а там розберемось. Kompany. Руні. Руні на Раміреса, і Рамірес запускає Азара. Запускає Азара, який не може нормально бігти. Алексіс! Виграв Crossbar Challenge. Щойно. Ой, Ді Марія. Ді Марія обіграв сам себе. Але штрафний заробив. Вейн Руні буде розігрувати.
Удар Вейна! Вище воріт. З лівої ноги він пробивав, але все одно непогано. Левандовський, Ройс. І тут головою треба давати такі передачі, але kompany забув, що треба все-таки інколи грати головою. Руні, знову він Ройса. У Ройса забирає м'яч, Міральяс. Міральяс. Так, розбирається. Санчес, Ді Марія. Є передача на Раміреса. Рамірес! Трошки не туди, куди хотів я, але могло пройти. Руні, подивіться, що в відборі робить. Та й блакитний блузка. Блакитна блузка таки свистить. Хумельс. Хумельс. На Родрігеса він починає розпасовуватись. Левандовський. Ройс. І от сюди треба тут просто винести. Рамірес. Ну, контратака не виходить. Ох, ну класно ж все зробив Азар, але потім не доробив. Йоце. Мюллер. Буде навіс. Ну і kompany. Ну kompany промазав головою. Ну і бачимо танці від німців. Ну тут kompany чітко повинен був вибивати головою, дивимось. Ну як він промазав? Дуже прикро, він забив переможний м'яч в попередньому матчі головою якраз. І тут така помилка. Рамірес, Алексіс Санчес. Санчес у нього забирають м'яч, Хумельс це робить і... Санчес боровся до кінця. Ох, зараз буде важко зупинити Ройса. Удар, kompany тепер рятує. Використовує Бербатов спін наш суперник. Ми також любимо це використовувати, цей фінт. І ще... Ну, головою сьогодні ми не граємо. Що там сталося з courtois? Що там сталося з нашими гравцями? Якщо дасть він можливість подивитись повтор, ми побачимо. Невже там рикошет якийсь був? Ні, ніякого рикошета, courtois просто в стилі першої матриці, в стилі Нео відхиляється від м'яча, як від куль.
І 2-0. 2-0. Буде нам дуже важко. Міральяс. І ще один удар. Мав можливість Міральяс. Виходимо вже трошки в атаку. Ось так. Розслабились. Називається, досягли результату і тепер пропустили таких два м'ячі. Міральяс. Важко розганяється. Ді Марія. Санчес. І штрафний. Руні спить. Не підбігає до нас. Рамірес. Ді Марія. Ді Марія. Ну, ніхто не відкрився. І Ді Марія, звичайно, нічого не зміг зробити. Гюндоган. А яким чином це Ді Марія його не наздоганяє? Цікаво знати. Міральяс. Санчес. Ну, 7. У нього на зіграність 7. І воно відчувається одразу. Хоча Гуеро також не супер грає. Щось останнім часом у мене. Міральяс, ну куди цей пас? Вже віршами кажу, бо по-іншому ніяк. Ну! Rafael! Чого спимо? Ну це тупо. Це настільки тупо. Нас зараз розірвуть, але це все буде зовсім не по грі. Ну подивіться, це самі ж собі. Куди вибивав clichy? Прямо в Левандовський вибивав clichy, а у нас немає більше вибору, як треба йти вперед. Треба ризикувати і старатися зробити неймовірний камбек. Але Ді Марія і дивіться! Ну це треба, я думаю, що от зараз повтор я не можу запустити, я б запустив. Але я думаю, що ви можете перекрутити відео і подивитись, як Ді Марія боровся з Азаром. Хто ж буде з м'ячем. І виграв хто? Виграв наш суперник. Тільки з цього.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Міральяс, ну от, навіщо я, звичайно, випустив не старт? Куадрадо, звичайно, грає не так класно, як міг би. Але він так не лажає. І те ж саме Санчес. Так, треба один гол по-любому забити в першому таймі, але нічого не вийде.
Нічого не вийде, бо зараз свисне вже наш арбітр. Ну що, в першому таймі ми просто провалили його. І чи зможемо ми тепер відновитись? В другому, навіть якщо зможемо, все одно 3 голи, це не так просто. Санчеза на заміну. Все-таки не його позиція. Тому виходить, нехай Волкот виходить.
Substitution in progress. Going on the field is number 40.
Так, ну суператака у нас стоїть, все нормально і надія на кращого бомбардира нашого. Кутовий. Азар. Удар прямо в Вайденфеллера. На жаль, прямо в Вайденфеллера. Rafael. Ну і другий підкат уже не такий класний. Ройс. Прогнозовано, але все одно могли пенальті заробити в свої ворота. Так, якось швидко час іде. Хоч і 6 хвилин тайм, але якось швиденько, так, ну це було прогнозовано наш пас. Читаємо. Ну тут не треба генієм бути, щоб читати такі передачі. Міральяс, Rafael. Міральяс. Ді Марія. Ді Марія проривається, бий! 3-1. 56 хвилина. Сам прорвав там всіх і забив. Подивіться, скільки там було гравців, але він все зробив сам. Граємо далі. Ми ще в грі. Чи надовго? Дивіться, як він... Удар. Courtois, ну не вміємо ми. От колись навчились, не знаю, в дивізіоні так шостому, мабуть. Навчились цих бігунів всіляких зупиняти з центра поля, а потім і криза пішла, і FIFA 14 пішло, і все. І тепер зупинити дуже важко. І головою. Це, звичайно, повний У мене навіть слів немає. В такій грі Азар, дивіться, що творить! Ну що це за удар? Ну, на випередження! Ну все почав Азар і продовжили інші гравці. Ну як так? Ну а у нашого суперника сьогодні летить все. Все, що можна. Дивіться, ну Ді Марія, ну підбіжи ти до м'яча, чого ж ти його чекаєш?
І бачите, Гюндоган, у якого удар 70, на картці написано. Отак от забиває. Ну, Ді Марія один, звичайно, один гол він зробив, а далі вже важко. Я думав, піде він перекривати центр. Ну, це не паси, це... Ну, люди вже психологічно вже не грають. На жаль, треба боротись до кінця, а вони вже програли. На жаль, мої гравці вже програли. І Ді Марія також. Ді Марія також програв, вони не розганяються, вони нічого не роблять.
The winner for the Shakhtar Bologna lucky seat competition is seat G22.
Пенальті немає. В цьому дивізіоні пенальті, в цьому сезоні пенальті не дають. Так, ну це вже смішно. Ну дай пас! Дає пас. Не знаю, навіщо підняв, але удар! Ну, добий, там в падінні хоча б! Міг повернути нас до гри. Волкот, але не повертає. Ми капець як ризикуємо, і зараз ми пропустимо п'ятий офсайд! Ну радій, скільки влізе, але час іде, ти можеш раніше свистіти. Ну подивіться, скільки вже пройшло. Ну капець, це видно було, що офсайд. У тебе ж запалений прапорець у твого другана. Азар. Волкот. Не вистачає у нього одної зірки. От, бачите, не вистачає однієї зірки, і тому не можемо фінт зробити. Kompany, ну що ти тут робиш? Рамірес! Ромчик! Тягне. Ну, що ж це таке? Ну, не витягнемо, мабуть, цей матч. Дуже багато ми пропустили. Дуже багато ми пропустили і якось мої гравці знітились.
Рагуль! Кривоногий Рагуль! Це Азар. Капець, ну ми могли повернутися до гри не раз. Але, ну все йде до поразки, тому... Волкот! 9 хвилин, дуже мало часу. Взяв м'яч, побіг. Дуже мало часу, треба заміни. Ай, не можу я заміни робити. Треба свіжих, свіжих гравців. Того ж Азара змінити. Ну, дуже впевнений наш суперник, бо не тримає м'яч, а летить на зустрічних курсах. Ну, звичайно, я б теж з таким суперником, як я, був впевнений, бо подивіться, які паси. Да дайте заміну зробити! Дякую. Азар. Нема кого випускати навіть. Нехай Азар тоді грає, Міраліаса міняємо. Мата. І замість Руні Оскар. Та як немає замін? Ви що, прикалуєтесь? Руні в старті грав. А, у мене немає замін, бо у мене Волкот вийшов. Чудово, так, значить, нехай так, значить. Немає у мене заміну.
Going on now is number 11.
Добре. Так, у нього здохли, я бачу, гравці. Але у мене... Ну, Рамірес, ну в такий момент. Ну, весь сезон він грав чудово і тепер... Да викидай! Що ти робиш? Ну все, це хаос пішов, подивіться. У наших гравців панічні приступи. Давай, розганяємо атаку, Куадрадо пішов! Воу! Акробатичні якісь... Так, кому ж дати пас? Подивіться, воно бігає туди-сюди і зараз він перехопить. Ну це капець якийсь.
Fourth official has indicated at least 5 minutes of time.
Ну, чи справедливо? Це вже ніхто не буде розбиратись. Та ще й пенальті. І ще й пенальті, ну ти блакитна блузка. Ну все, та тут ясно було після того, як не забив один з наших гравців, це хто там був. Ми не змогли реалізувати свої шанси, і тому по центру буде бити. Ти лайнюк, тому що все було ясно, що ти будеш своїм оцим бити. Ну, ми могли. Ну, ясно, ми підтверджуємо свою серію, дві перемоги поразка, але ми багато не реалізували. На жаль, ми багато не реалізували в цьому матчі. І багато помилок було.
Ну, все одно, пас такий же самий був. І ми б'ємось за титул в останньому матчі, буде фінал дивізіону, фінал сезону.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
І, на жаль, одне очко нам треба було всього-навсього. Але помилки в захисті, дурна гра головою і нереалізація своїх моментів привела до того, що ми програли. Ось так. Буває, у нас все чітко йде за планом, дві перемоги, поразка. Ми граємо так протягом всього сезону, і одне очко до титулу. Невже ми його не здобудемо в останньому матчі? Подивимось, подивимось, тому підтримайте нашу команду пальцем вгору, щоб вони змогли таки виграти цей титул. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D, побачимось на фіналі. На все добре!